Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні одинадцяте липня і Militarnyi доповідає. Росія втратила З Р К С чотириста. Де саме росіяни втратили свій тріумф, не вказано, але очевидно одне – в Україні. Було знищено радар та пускову установку. Вони були уражені американськими ракетами від комплексу Ем Ел Ер Ес «Хаймарс». Радар в С чотириста – ключова система комплексу. Без нього не працюватиме вся батарея. Радар «Тріумфу», як заявляють росіяни, може виявляти до ста цілей та супроводжувати до шести на відстані до чотирьохсот кілометрів, на висоті до тридцяти кілометрів. Росіяни підтвердили втрату і заявили про загибель частини обслуги комплексу. С чотириста – це гордість російського оборонного комплексу. У всіх описах до цієї системи вказано, що вона краща за американський «Петріот». Кажуть, що комплекс призначений для ураження усіх сучасних та перспективних засобів повітряно-космічного нападу. Це літаки-розвідники, літаки стратегічної та тактичної авіації, тактичні, оперативно-тактичні балістичні ракети, балістичні ракети середньої дальності, гіперзвукові цілі і так далі. С чотириста був прийнятий на озброєння російської армії у дві тисячі сьомому році. Росіяни заявляють, що система здатна виявляти аеродинамічні цілі на відстані до шестисот кілометрів та уражати їх на відстанях до чотирьохсот кілометрів. А балістичні цілі, що летять зі швидкістю чотири і вісім кілометри на секунду на висотах від кількох метрів до кількох десятків кілометрів, їх можуть знищувати на відстані до шістдесяти кілометрів. Але ж ви пам'ятаєте, що якщо довго вдивлятися в описи російського озброєння пропагандистами, то можна побачити Ем Де Ел Бе озброєну корабельною артилерійською установкою. Ну а що, воно ж стріляє. Знаного бойового досвіду у російських С чотириста не було. У дві тисячі п'ятнадцятому році їх розгорнули в Сирії в Латакії після того, як Туреччина уразила російський Су двадцять чотири. Теоретично комплекс міг збивати цілі над більшою частиною Сирії, півднем Туреччини, східною частиною Середземномор'я, більшою частиною Ізраїлю, британською авіабазою Акротірі на Кіпрі, але не збивав. Бойове застосування С чотириста почалося у російсько-українській війні. Росіяни заявляли про знищення українських літаків та гелікоптерів. А у січні дві тисячі двадцять третього року головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний повідомив, що росіяни застосували С чотириста по Києву. Цей комплекс може уражати нерухомі наземні цілі, оскільки ракети, які застосовуються в С чотириста, мають інерційну та напівактивну головку самонаведення. Ще двічі про застосування С чотириста по землі повідомляли у травні цього року. Ракети можуть застосовувати, наприклад, для ураження об'єктів інфраструктури, але їх зазвичай використовують вже тоді, коли інших засобів немає. Водночас Україна стала, по суті, першою країною, яка знищила російські С чотириста, і не один, а одразу три. Це підтверджено наявними фото. Їх зафіксували і осінтери Зорікс. Тож перше візуальне підтвердження знищеної пускової установки С чотириста з'явилося в січні цього року. Її виявили на дорозі поблизу села Ілліне у Бердянському районі Запоріжжя.
У травні цього року на Херсонщині виявили знищений командний пункт С чотириста. Він був уражений ракетами Джі Ем Ел Ер Ес, які використовуються у системах «Хаймарс». Чому нахвалений російський комплекс не відбив атаку, невідомо. Хоча зазвичай росіяни прикривають такі комплекси іншими системами меншого радіусу дії, наприклад, панцирями. У підсумку на рахунку українських сил є як мінімум три знищених російських З Р К С чотириста. Той, про який стало відомо сьогодні, ймовірно, уразили під час розгортання, а обслуга комплексу якраз облаштовувала позиції. Українські сили знайшли спосіб виявляти та уражати подібні цілі. Але ми знаємо, що найкращий спосіб – це дуло танку наведено прямо на пускову установку З Р К, ну або на радар. Але такого поки що не сталося. Підписуйтесь на Militarnyi, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.